Село Шевченківка. Дорога перед селом зв- дуже погана. Подивимося, що робиться в селі. Де звернути в село, зупинка, подивіться. Та й дорога яка. Біля зупинки взагалі не покошено. Дороги немає. Якісь старі будівлі занедбані. Така дорога, дивлюся, вся центральна. Що так може бути? Я в шоці просто. Друга зупинка. Тут вже більш адекватніший стан. Якийсь майданчик, бачу, є дитячий. Пляшки. Це, так розумію, сміттєвий бак. Ось такий. Ну, гойдалки непогані. Я бачу, що це не- недавно наче встановлювалось. Не зовсім давно так. А ось вже все. Під заміну вже це. Рух молоді це. Я, я пам'ятаю, це було десь плюс-мінус п'ятнадцятий рік, вісімнадцятий рік, мабуть. Тоді їх встановлювали. Так, стадіон. Пів стадіона покосили, а пів, вон, бачите, ворота не докосили. Бензин, мабуть, зак- скінчився. Якщо треба бензин, я готовий дати каністру, щоб ви закінчили. Поїхали далі. Це ми доїхали кінець села. Дороги. Це, це, ми тільки їздили по центральній дорозі. Ми на- навіть не з'їжджали по іншим вулицям. Оце центральна дорога. Вся центральна дорога села, вся в ямах. Тут я не, я, я не знаю, тут латати скільки потрібно вже. Я так розумію, тут за, е, за цю каденцію, за останні п'ять років жодного разу нічого не латалось. Я просто в шоці з цих доріг. Дуже-дуже погано.